Рівний рівному. За таким принципом створювали новий проєкт «ТитаниUA». Він для ветеранів цієї війни, про них і за їхньої участі. Навколо ТитаниUA об'єднають воїнів, які пройшли бойове пекло, отримали поранення та подолали виснажливий біль. Саме вони є амбасадорами змін у житті демобілізованих. Ветеранський проєкт прагнуть зробити максимально зручним та корисним для військових. Днями його презентували у нашому місті. Тут на зустріч завітали військовослужбовці з нашої громади. Отримавши важкі поранення та пройшовши весь непростий шлях реабілітації, вони готові допомагати й іншим захисникам.
З вересня дві тисячі чотирнадцятого року приймав участь в боях на Донбасі. Двічі були командировки в Донецький аеропорт. У п'ятнадцятому звільнився. Після початку повномасштабної війни повернувся до Збройних сил і в свій батальйон. Приймав участь у боях за Вугледар, Мар'їнку, Авдіївку.
У березні двадцять третього отримав важке поранення під Авдіївкою, пройшов реабілітацію та протезування. Зараз готовий підтримувати військовослужбовців на тому ж шляху.
Будемо намагатися підтримувати. Є багато хлопців, які дійсно потребують психологічної реабілітації і фізичної. Я так вважаю, що саме найпріоритетніше, мабуть, для ветеранів, інвалідів – це сприяння установ. Сама велика проблема – це бумажки. <laughs> Збор і здача цих документів – це займає дуже багато часу. Ну, я так розумію, зараз буде воно упрощуватись. Дивлюсь, запрацювали якісь програми.
На презентації проєкту військові поділилися своїми історіями. Наші захисники – звичайні люди у мирному житті, але незвичайні сьогодні, бо демонструють, що навіть після важких уражень та ампутацій життя продовжується. Реальними прикладами надихають не втрачати віру у життя і рухатися далі.
Займали оборону Великій Новосілки, почався контрнаступ, почали рухатись. Була Благодатне, потім Урожайне. Ну, в Урожайному побратим попав на міну. При його евакуації я скупився, залишився без правої ноги до коліна. Ну, ліву також трошки побило, ну, в принципі, в цілому все так, якось так. Хочеться сказати, подякувати, що нас запросили, десь не забувають про нас, ну, це саме головне.
Під час ротації нас е, замінювали, і я поїхав на позиції по пораненого бійця свого, зі свого підрозділу. І так вийшло, що прилетіло триста двадцятих міни.
І перша вирвала мені ключицю, пробила легеню. Я намагався добратися до окопів, відштовхуючись ногами. Друга поруч, але мимо. Третя відірвала мені ногу. Ногу, ногу я свою бачив отак і скинув, наложив турнікет, ждав евакуацію. Побратими дуже молнієносно протягом трьох годин мене витягли і мене евакуювали в Дніпро. Повністю я став на постійний протез протягом трьох місяців. Я розказую це для чого? Для того, щоб ви розуміли, що життя з протезом – це не вирок. Що коли ви бачите тимчасово обмежених людей, таких як я, як мої побратими зараз в залі, не потрібно ховати очі, не потрібно опускати голову, не треба робити, що нас немає, що ми незамітні. Ми є, ми будемо і нас буде ще більше. Е, я хочу, хочу подякувати всім небайдужним і всім е, причетним до того, що, причетним до того, що я зараз тут, а живий.
Понад півроку проходив реабілітацію в Німеччині, повернувся. І ще місяці три мене звільняли з Збройних сил, тому як е, до служби вже був непридатний. Е, Зараз я продовжу працювати лікарем. Е, З минулого свого місця роботи звільнився, перейшов на інше. Продовжу працювати, допомагати людям, допомагати в тому числі військовослужбовцям, таким самим, як і я.
Підтримка – це, звичайно, родичі, сім'я, близькі, друзі, знайомі. Перших, напевно, тиждень-два у мене телефон не вимикав взагалі, тому що дзвінків було мільйон. Я, я навіть не знав, хто мені дзвонить іноді. Але це круто насправді, тому що про тебе знають, згадують, пам'ятають. Веслування на тренажері на чотири хвилини перше місце і перше місце в спринті на одну хвилину. І відібрались, відібрався до складу збірної України, пройшов збори в Конча-Заспі під Києвом і поїхали в складі збірної вже в США на, на самі змагання, змагання повітряних сил та морської піхоти. Там ми виступали, там я зайняв, зайняв перше, ми зайняли перше командне місце у волейболі сидячи. Далі зайняв перше місце в плаванні на п'ятдесят метрів, в плаванні на сто метрів вільним стилем. І зайняли перше місце в естафеті чотири по п'ятдесят вільним стилем. Далі кульова стрільба перше місце, І перше місце у веслуванні на тренажері на одну хвилину, на чотири хвилини.
Втім, слід пам'ятати, що повноцінне повернення ветеранів до цивільного життя – відповідальність передусім цивільних, зокрема представників влади та бізнесу.
Кожна громада, кожен очільник громади е, на своїй території повинен дбати про хлопців, які повертаються з фронту. Їх треба адаптувати, їх, їм треба робити пропозиції щодо працевлаштування.
Як показав досвід війни, у цивільному житті після передової нашим захисникам і захисницям часто буває важко адаптуватися та інакше сприймається буденність. Ветерани почуваються самотніми та вразливими. Окрім цього, виникає ряд питань, до прикладу, у юридичній площині.
Це і реабілітація, і протезування, це соціальні послуги, психосоціальна допомога, виплати. Безпосередньо дуже важливе питання, з яким, яке ми чуємо на кожній зустрічі. Психосоціальна допомога і адаптивний спорт. Саме такі напрямки зараз найактуальніші і працевлаштування. Спілкуючись з хлопцями, ми бачимо, що вони дійсно не завжди йдуть на контакт з цивільними. Ми розуміємо, що є проблеми і ті питання, які вони хочуть обговорити особисто з тими людьми, які мають такий же досвід, і цей проєкт саме про це. Так, дійсно, проєкт вже презентували в Дніпрі, проєкт презентували в Криворізькому районі, але зараз ми масштабуємося і ми йдемо по всій області.
Дієва допомога для ветеранів і між ветеранами – це, зокрема, єдність і підтримка. Дуже важливо мати поруч тих, хто реально розуміє, що з тобою відбувається та до кого можна звернутися по допомогу. У нашому місті працює вже не один простір, де ветеранам допомагають всебічно.
В дев'ятнадцятому році зрозуміло, що ключовою аудиторією у нас саме є ветерани, ветеранки, захисники, захисниці, родини загиблих, безвісті зниклих, полонених. Тому, звичайно, в цьому напрямку працювали. Це про компетентну підтримку ветеранів, родин. Юридична, психологічна, загальна консультація, це простір для проведення подій і організовуємо там події. Тобто це більш така от робота по супроводу, по підтримці. Про громадську організацію «Прометей» ми тут підсилення як ветеранів, так, освіта, додаткові курси, грантові можливості для ветеранів. Коли ми приходимо додому, інколи маски в деяких знімаються, і, і можна і поплакати, і щось згадати. Тому не, не соромтесь, звертайтесь, знайдемо підхід, знайдемо, як вам зручно, тому що це нормально. Звертатись за підтримкою, коли накриває, коли важко, коли нагрібає, і ти не знаєш, з чого почати, як це діяти.
Навіть в тих випадках, якщо військовослужбовець, у нього є якась проблема, ви не знаєте, звідки він, але ви бачите, що йому необхідна допомога саме тут і саме зараз. Дуже багато прикладів, що люди просто проходять повз. Цього не повинно бути, тому що вони Це наше з вами мирне життя тут. І ми зобов'язані допомагати їм.
Надважливо не лише створити ефективну взаємодію для якісної підтримки, реабілітації та адаптації військових, але і прищепити суспільству шанобливе ставлення до демобілізованих, виховати серед цивільних безумовне прийняття ветеранів з інвалідністю, працювати над тим, щоб люди, які захищають наше право мирно жити, почувалися повноправними членами суспільства, які заслуговують на повагу та гідні умови. Виховати суспільство, яке достойне героїв, і це відповідальність кожного з нас.